<clears throat> Вітання. Хочу в відеоформаті там коротко, наскільки вийде, розповісти про одну ситуацію. Їхав щойно в автівці зранку і почув на радейку нашого сонцесяйного мера про те, як дівчинка таким радісним, щебетливим голосом розповідала, як нас затримали мера міста Вишгорода на хабарі в один мільйон євро. Вчора написав про це доволі ґрунтовну публікацію, проаналізувавши ситуацію, яка з офіційних джерел. І знаєте, що мене вразило? От, е, уявіть собі, ви чиновник, мер якогось міста. І е, до вас в кабінет заходять е, ваші знайомі, товариші, не товариші, знайомі. Е, за ними заходять люди в камуфляжі, так, беруть вас за шкірку, кидають е, фейсом на підлогу, руки за спину в кайданках і кажуть, е, шановний, це от ті люди принесли тобі хабар в розмірі один мільйон євро. Е, ввечері, тут же, навіть не ввечері, а там буквально після цієї події, е, голова Служби безпеки, е, прокурор е, обласний дають брифінг і розповідають, ми затримали злочинця, вас, тобто, на хабарі в один мільйон євро. Так відбулося вчора, так прийшла інформація про затримання мера Вишгорода. Я не є його адвокатом. Я не можу стверджувати, він правий чи ні. Я констатую факт, що відбулося. Отже, згідно офіційних повідомлень Служби безпеки і Генеральної прокуратури, згідно брифінгів, згідно того, що опубліковано на їхніх сайтах, було затримано чотирьох чоловік, яких назвали спільниками чи посібниками мера Вишгорода, було затримано в банку, в якомусь банку, де вони начебто перераховували хабар в розмірі двісті тисяч євро. Що ес бе у, що прокуратура сказала, що це перша частина хабара, друга частина хабара в розмірі сто тисяч євро мала бути передана в понеділок, але вони вирішили провести операцію затримання вже. Причому мотивацію в е, отриманні хабара, що прокуратура, що е, ес бе у дає доволі різно. Якщо голова Служби безпеки взагалі почав говорити про якісь метри квадратні, там е, це незрозуміло з його слів, про що йде мова, то е, прокуратура акцентувала увагу на те, що е, хабар був взятий в тому числі за те, щоб громадські активісти не е, перешкоджали будівництву. Розумієте, яка от цікава така ситуація? Прокуратура говорить одне, ес бе у говорить друге.
От е, мера Вишгорода називають злочинцем, констатують факт, що він злочинець, хабарник. Причому, що гроші з людьми, які отримали ті гроші, тобто людей з грошима привезли до нього в кабінет. Це чітко, однозначно з, е, з тих е, даних, які є на сайті. Там немає двох трактувань. Там чітко, зрозуміло написано, людей затримали в банку з грошима, а потім взяли ще ж мера разом з тими ж грошима і тими людьми. Тому я навів такий приклад, що уявіть собі, що ви в кабінеті, ви нічого не знаєте, то, припустимо, нічого не знаєте. Вам прийшли, сказали, от привели людей, які для вас взяли хабара. Ситуація абсолютно нелогічна, ситуація абсолютно виходить за рамки здорового глузду. Але це не заважає масу, мас, масово, мас, засобам масової інформації це протиражувати на всю Україну, що затримали мера хабарника. Люди добрі, в якій ми країні живемо? Закони, які в сраці закони, перепрошую, коли у нас закони встановлюють засоби масової інформації, коли щебетушка по радіо сонцесяйного мера зранку розповідає, мер нас, напевно, європейський, це ваш мер, ваш власник засоб масової інформації є європейський мер-хабарник. І це так якби очевидно вже. А той, що затримали, не очевидно, можливо, не сперечаюся. Але поки що це виглядає абсолютно як постанова. Така гнила, непрофесійна, як в народі кажуть, мусорська постанова. Вибачте за такий сленг. Далі, на завершення. Я не знаю, чим та справа завершиться. Я не знаю, як вона буде розвиватися і е, чи є там якийсь склад насправді вини мера, чи мав він наміри отримати якісь гроші, але е, хочу заакцентувати ще одну річ. Член, е, мер е, затриманий, затриманий та якби на хабарі, є членом партії «Воля». Нещодавно з партії були виключили пані Суслову Ірину, яка перейшла в блок Петра Порошенка. Її, тобто виключили, пізніше вона пішла в блок Петра Порошенка, стала черговою тушкою, так би мовити. Партія «Воля» категорично і різко виступала проти договірняків, які відбулися в Верховній Раді. Нещодавно заступника голови Франківської обласної ради Олю Галабалу, п'ятдесят п'ять чи скільки чоловік, зняли з посади з формулюванням за нетактовність. Нетактовність полягала в тому, що Оля почала говорити про корупцію. Тобто партія «Воля», вона як кістка в горлі нашим олігархічним проєктом, вона доволі активно розвивається. І знову ж таки, в мене немає там жодних там ілюзій, там, що партія, там всі білі пухнасті і так далі. Ні, ну ніколи не буває в нашому політикуму так, якби воно мало бути. На жаль, на жаль, є такі реалії. Але Е, дивіться, яка цікава річ. Абсолютно е, поспішно, абсолютно не узгоджено в показах своїх, своїх, е, своїх так якби, даних затримують мера, члена політичної партії «Воля», чи принаймні обраного від політичної партії «Воля». Звинувачують одразу отримані хабари мільйон євро, хоча е, затримали якісь інших людей сумою двісті тисяч євро. Е, Прокуратура говорить про те, що мало бути ще чотири тисячі метрів квадратних, від, виданих в якості хабара. ес бе у стверджує про дві тисячі вісімсот метрів квадратних, підводячи це під цифру ще сімсот тисяч євро, та якби метрами квадратними, що абсолютно не корелюється з ринковими цінами. Ну, зато намалювали гарну круглу цифру, яку тиражують всякі такі от діточки по, по засобах масової інформації. Як я сьогодні зранку почув. Є гарна цифра мільйон євро, і воно пішло гуляти. Зробили е, мас-медійний привід. Так ось це все відбулося, коли переформатували уряд, коли е, будуть, чи вже є, ще навіть не дивився, кадрові зміни, що в ес бе у, що в прокуратурі зробили таку гучну справу і намалювали таку круглу цифру. Ще раз наголошую, я не адвокат мера Вишгорода, я особисто не знаю цю людину. Але аналізуючи ситуацію з офіційних сайтів Служби безпеки України, Генеральної прокуратури, я бачу, що це є якась просто не, як мінімум, не скоординовані дії, але оця нестиковка інформації, вона наводить на значно гірші думки. Ну і трошки, щоб розрядити е, цю ситуацію, я зайшов на сайт ес бе у, сайт помінявся. Якщо раніше адреса була там ес бе у крапка гов, то тепер ес у крапка гов. Шановні працівники Служби безпеки, для такої структури абревіатура СУ, якась вона неправильна. Ну погодьтеся. Не то СЦУ, не то смокчу. Ну, вибачте за таке, але е, мені як громадянину соромно, що така поважна структура моєї держави має таку несерйозну абревіатуру. Не вірте тому, що вам говорять засоби масової інформації. Вони маніпулюють вашою свідомістю. Побачимося.